Христос воскрес! Дорогі краяни срібної землі, возлюблені брати та сестри, ось і настало для нас довгожданне, спасительне свято, торжество із торжеств, світле Христове Воскресіння, з яким вітає вас православний календар. Це свято є запорукою миру, джерелом примирення, знищенням ворогів, руйнуванням смерті. Пасха для кожного із нас є початком слави, про яку благав Отця Небесного Христос у першосвященническій молитві Небесного Єрусалима, що сходить з неба на землю за пророчим видінням. Світися, світися, новий Єрусалиме, бо Господня слава на тобі восіяла. Тож у такий світлий день Пасхи Христової, дорогі глядачі, брати та сестри, приймайте сердечні вітання з торжеством Воскреслого Христа від імені Високопреосвященнішого архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського.
Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, дозвольте привітати вас всіх з великим праздником Пасхи Христової. Сьогодні ми маємо честь констатувати такий факт, що кожну людину, кожну родину, яка сьогодні радіє, ликує, дорога привела не тільки до храму, привела до торжества Духа, до Воскресіння Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогодні торжествує, ликуємо, вітаючи один одного з чудовим вітанням, в якому виражається основне вчення Святої нашої Церкви Христової. Я знову і знову хочу привітати наших дорогих священників, монашество, вас, дорогі браті і сестри, всіх тих, хто зібрався сьогодні за святковою трапезою. Бажаю, щоб Господь благословив кожного з нас, кожну родину. Відвідуйте сьогоднішній день батьків своїх, тому що це праздник, який може розділитися в повній мірі в серці, коли ми об'єднаємося навколо Воскресіння в своїй теплій, благодатній і добрій родині. Нехай Господь дарує нам кріпость душевних, тілесних сил, доброго здравія, довгоденствія і частинка тепла Воскресіння Христового нехай панує і зігріває наше серце до слідуючої Пасхи Христової. Христос воскрес! Воістину воскрес!